Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Скажіть, що заважає одужати усім, хто дивиться відео, близьким людям, встати на ноги, які є перешкоди. Магії в прямій дії. Зараз щось відбувається. Льють воду. От і льють воду. Втручаються, закривають шляхи. Роблять так, щоб ви не хотіли лікуватись. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, щоб це було дуже важко, дуже складно вам зробити. Ну і фінанси закривають. Заперечую весь негатив, убираю. А ось все одно вийде вилікуватись і будуть гроші. Дорога відкрита. Попри все. Заперечую весь негатив, убираю. Якщо є друга половина, чоловік, роблять на чоловіка ще негатив, щоб він не міг працювати. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги На щасливу долю, на лікування, на те, щоб надійшли всі необхідні ліки, допомога, лікарі, щоб пройти лікування. Буде так і так буде. Отсікаю, одвертаю весь негатив, анулірую повністю всі програми негативні, що з рідинами виливають. Отсікаю повністю всі закальцовки, знімаю, повертаю ворогам, розсікаю на віки вічні. Більше негатив не працює, все назад вертається, буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, втручання, магічний вплив, що заважає одужати, вилікуватись, бути здоровим, здоровою, тим, хто дивиться відео, близьким людям. Ну, є ще негатив. Убивають раді дома. Не знаю. Вийшло, коли е, убивають, хочуть знищити, що щось стосується квартири, будинку, дому, може, спадщини. Так, має бути. Угу. А, це щось стосується спадщини, те, що переходить із роду в рід. Зрада довкола вас. Ви все одно отримаєте спадщину. Попри все, вас не вб'ють. Хоча дуже сильно намагаються це зробити. Люди в обличчя посміхаються, люди не виказують своїх агресивних намірів. Да, більше йде чоловік. От він може робити такий хитрий, дуже постійно повторювати. Це війна магічна. Заперечую весь негатив. Вбираю, може, ходить до майстра якогось.
Заперечую, повністю знімаю весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, знімаю. Заперечую весь негатив, знімаю. Всі порчі, прокляття знімаю, порчу на смерть знімаю, порчу на здоров'я убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги на одужання, на здоров'я дорога відкрита буде так. Ну, той, хто робить, дуже небезпечна людина і агресивна, насправді, зла людина, там немає душі, там все тільки в речах, дуже практично. Вищі сили, янголів, охоронці, прошу допомоги для усіх, хто дивиться відео, близьких людей, відкрити всі шляхи і дороги та одужання. Більше ніхто не може завадити. Одужати, відкрити шляхи на лікування, знімаються повністю всі порчі, прокляття, негативні програми, кладовицька магія анулірується, всі, хто втручається в ваше життя, тих, хто дивиться відео, близьких людей, більше не можуть цього робити, по інших шляхах йдуть. Одвертаю, відсікаю. Буде так і так буде. Одвертаю ворога. Буде все сказане, здійснено так. Скажіть, вищі сили, прошу допомоги, чи є ще хоч який-небудь негативний магічний вплив, втручання у життя тих, хто дивиться відео, близьких людей, що заважає одужати, бути здоровими, здоровою, тим, хто дивиться відео, близьким людям. Тягнеться із минулого, забирають фінанси, намагаються вибити вас із нормального стану, вже просто відчай. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Там немає причини, там навіть якась ігра. Заперечую весь негатив, знімаю, відсікаю на віки вічні, буде так. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю, перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть.
Тих, хто дивиться відео, близьких людей від негативного магічного впливу і поверніть всю енергію, здоров'я, все, що було забрано, повертається назад. Тому, хто дивиться відео, близьким людям відновлюється здоров'я до ідеального стану. Відсікаю всі прив'язки, знімаю всі крадники, стягую мороки, негативні програми, відсікаю. Повертаю ворогам по Верховному суду, буде так і так буде. І все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Відновіть здоров'я, відновіть шляхи на здоров'я, відновіть всю енергію, все, що стягували, сили, енергію, фінанси. Здоров'я повертаю. Мороки, привороти знімаю, закальцовки руйную, відсікаються повністю всі прив'язки більше не працюють. Ви гарно себе почуваєте, відновлюється самопочуття, нервація, буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи дороги на щасливу долю. Буде все сказане, здійснено, так буде. Дуже втручаються, от, забирається вдача, фінанси. І це гра. Там людина грається, наче як от володар. Щось вийшло так, іначе ви пішка така, і це така гра, і він дивиться, ну, щось іде чоловік, що як ви з цього, ну, викрутитесь, як ви зможете жити. Трошки такий маніяк, маніакальна людина. От така ситуація, але все вертається назад, все буде гаразд. Весь негатив знімається. Я хочу ще подивитися друге питання. Це стосується роду. Чи є негатив на роду чоловіка? Якщо у вас є чоловік, чи є негатив на його родові? Яка істинна причина, чому вмирають від раку люди у чоловічому роді? Що відбувається? Чи якщо це може бути рід чоловіка, рід батька, чоловічий рід?
Серйозно втручаються. Постійна боротьба. Закрутилось все від жінки, яка була дуже зла, агресивна жінка, бездушна, безсердечна, дуже жорстока така жінка. Тоді відбувалися, може, війна йшла якась. Важке життя. Дуже важке життя. Хтось когось е, зрадив, пішов із сім'ї. Скажіть, вищі сили, що відбувалося? Ну так, тут серйозні були магічні впливи, привороти робили, магію використовували. Угу. Ну, тут більше захищала. Жінка захищала свою сім'ю, родину від руйнації. А чоловік все одно пішов. Чи йде негатив? Закальцовано, все по колу ходить, як не можна вибратися. Тільки-тільки вибираєшся і назад скочуєшся, скочуєшся назад. Заперечую, убираю весь негатив. Заперечую весь негатив, убираю, щоб життя було важким, щоб не можна було вибратись. І зустрічалися люди, зрадники, люди жорстокі, щоб не було підтримки від людей, така якась жорстока оточення таке було. Заперечую весь негатив, убираю. Все почалося від жінки агресивної, психічно такої неврівноваженої. Вона проклинала, вона робила магію. Заперечую весь негатив, убираю.
Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, розірвіть закольцовану ситуацію, роз'єднаю. Більше немає негативної програми, що йде від роду батька, чоловіка. Відсікаю на віки вічні. Буде так і так буде. Більше закольцовки не працюють. Борги віддані сповна. Більше не працює закольцовка. Знімаю повністю. Повертаю ворогам, тому хто ставив, хто робив, де б не був, в тому чи в цьому світі буде так. Перекриваю. Перекриваю, більше не треба відпрацьовувати. Перекриваю. Більше немає негативу. Знімаю повністю, очищаю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю. Відновлюю енергетику роду. Знімаються всі прокляття у роді, всі негативні програми, деструктивні програми на зраду, на важке життя знімаю, відкриваю шлях на щасливу долю. Буде так і так буде. Більше нема жодного негативу, відкриваються всі шляхи. Ну, буде все сказане, здійснено, так буде. От, от така ситуація. Дійсно, рід треба переглядати, чистити. Дуже багато проблем у житті через те, що немає, незакриті питання із роду, немає спокою, немає, не ви, багато чого от не закінчено, не вирішено питання. Зараз все буде добре. <clears throat> Отака вийшла сьогодні кава. Дякую усім за донати, за вподобайки, за те, що пишете коментарі. Мені дуже приємно. Ви відновлюєте мене енергетично і набагато швидше, міцніші чистки і захист, якщо йде контакт. От. І ще я хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте поїсти, випити води, зробити каву, придбати каву, зробити донат на дрони для військових України і спокійно пити каву.
От, майте це на увазі. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам бути здоровими, щасливими, щоб у вас був ідеальний стан здоров'я, щоб відновилися всі системи в організмі, щоб у вас більше не було болю, щоб загоїлися повністю всі травми і рани. Ви почали рухатись, ходити, радіти життю. Буде так. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!